Вітаємо на каналі Печерської ради лідерів. Сьогодні ми відзначаємо одну з найважливіших дат нашої держави – День Соборності України.
Це день, коли ми всі разом згадуємо, що єдинство та злагода є основою нашої сили, нашої незалежності. Тож давайте разом зануримося в історію цього дня та зрозуміємо, чому воно таке важливе для кожного українця.
Після розпаду Російської та Австро-Угорських імперій в 1917-1918 роках в Україні відкрилося багато нових можливостей. Українська Народна Республіка проголосила незалежність, а в Західній Україні утворилася Західноукраїнська Народна Республіка.
Обидві частини прагнули єдності, адже це був шанс для створення потужної української держави.
Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України.
А чи знаєте ви, що саме 22 січня Україна зробила крок до об'єднання? Саме цього дня у 1919 році на Софіївській площі в Києві відбулося урочисте проголошення Акту Злуки. Цей документ став символом єдності українських земель. УНР і ЗНР об'єдналися в одну соборну державу.
22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі прозвучали слова Акту Злуки. Однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Україна.
Ця подія стала історичним кроком до становлення єдиної незалежної України.
На жаль, через зовнішню агресію та складний політичний стан того часу об'єднання не вдалося зберегти, але пам'ять назавжди залишилась у серцях українців.
Сьогодні День Соборності – це не лише згадка про історичні події, це день, коли ми всі згуртовуємося, щоб показати силу та єдність нашої країни.
І це свято нагадує нам, що тільки разом ми зможемо подолати абсолютно всі труднощі та побудувати сильну та незалежну Україну.
Пам'ятаємо, Україна – це ми, і кожен може зробити свій внесок у її розвиток та єдність.
З Днем Соборності України! Слава Україні!